Знову хочуть хитати владу Зеленського і говорять, що український народ має обрати нову владу для підписання меморандуму з Росією, причому сказала це якась шістка. Громадяни України мають обрати нове керівництво країни для підписання меморандуму з Росією. Про це сказав директор правового департаменту ем зе ес ер еф Максим Мусіхін, тобто клерк середнього рівня, навіть трохи нижчого, ніж ті, що були в руснявій делегації у Туреччині. Важливим є те, чий підпис, тому що зараз нинішній їхній керівник, мова про Зеленського, уже давно втратив навіть внутрішню легітимність, не те що зовнішню. Відповідно, можуть бути проблеми з дійсністю будь-якого договору, який підписується такою особою. Потрібно бути точно впевненим, говорить рашист, що з українського боку підписує домовленість про врегулювання людина, яка має на те мандат народу, а ти яким, яким бісом до нашого народу? Ти, ти хтось. Я вперше чую це прізвище, і я не вважаю, що це моє недопрацювання, це якийсь фактично клерк середнього рівня. Хто ти такий, щоб таке говорити? Але, звісно ж, він вповноважений на це Путіним, і вертикаль працює чітко, інакше він би навіть не заїкався про це. Причому цей некто Мусіхін підкреслив, що Зеленський не підходить на роль підписанта. Треба, щоб український народ у вільному волевиявленні визначив свого нового керівника, тоді буде легітимний підписант. Легко, звісно ж, провести вибори, коли двісті шахедів на добу летить, коли летять балістичні ракети. Саме час, напевно, треба оголошувати вже передвиборчу кампанію. По ідеї, якщо формально дивитися, у голови парламенту якісь повноваження щодо підписання є, тобто у нашого Руслана Стефанчука. Але чи дозволять йому це зробити всередині власної країни – велике запитання, сказало це ніщо. Як тут ось мені сподобалася фраза, що будуть проблеми з дійсністю будь-якого договору, який підписується такою особою. Та ні, вибачай, будуть проблеми з дійсністю того, того договору, який підписується будь-якою особою з Росії, бо він не вартий сраного паперу, вибачте на слові, всі, хто нас дивиться, це не професійно, але він не вартий навіть паперу, він не вартий того, щоб ручку брати, підписувати будь-яку угоду з Росією. Був вже легендарний канонічний Будапештський меморандум, були угоди про співпрацю і про дружбу між Україною і Росією. Вони всі викинуті рашистами на смітник. Тому хоч Янукович переобереться в вільному волевиявленні, як каже ця істота, не буде це варто того, щоб підписувати з рашистами будь-що, бо вони порушать його через годину після підписання, та й то максимум. Можливо, лік ітиме на хвилину.
Ну а що ще сказав лідер нашої країни Володимир Зеленський, далі можемо почути у його прямій мові.
Дорогі українці, українки, щойно була тривала доповідь міністра оборони України Умєрова і військових командувачів щодо фронту, щодо наших оборонних відносин з партнерами. Російські штурмові дії тривають, і наші сили продовжують всю необхідну бойову активність. Найбільш гаряча ситуація на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Продовжуємо Активні дії в Курській та Білгородській областях – це захист Сумщини, це захист Харківщини. Активний та дієвий наш захист. Від початку Курської операції в серпні російська армія зазнала серйозних втрат. Більш ніж шістдесят три тисячі убитими і пораненими тільки там, на Курщині. Також нашим силам вдалося суттєво поповнити обмінний фонд для України. Що більше бойових дій виноситься на територію ворога, тим більше це убезпечує наші громади. На жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню. І вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, вся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібно. Тиск переконує, тиск на полі бою, тиск в економіці. І саме для цього санкції. Тиск в політиці. Я хочу подякувати всім, хто підтримує Україну. Я хочу відзначити зараз наших воїнів, які проявили себе цими тижнями. Це наша чотирнадцята бригада Національної гвардії України. Дякую вам. Також тридцять шоста бригада морської піхоти. Також двадцять п'ятий штурмовий батальйон. Перший штурмовий полк. Дякую всім вам. Це захист саме на Покровському напрямку. Також вдячний за дії на Курщині. Кожному нашому солдату хочу подякувати, кожному сержанту, офіцеру, усім нашим підрозділам. Міністр оборони України доповів деталі роботи з партнерами заради нового постачання зброї. Активно працюємо і над залученням інвестицій у виробництво саме в Україні. Виробництво буде тільки зростати. І це наша довгострокова гарантія безпеки. Я провів кілька міжнародних розмов сьогодні. Президент Євроради Кошта поінформував його про переговори з Америкою та відповідні домовленості з іншими європейцями. Детально готуємо і перемовний процес щодо вступу України. З нашого боку все готово саме для відкриття перших кластерів. Говорив також про це з прем'єр-міністром Польщі Туском. Триває польське головування в Є С. І важливо, щоб це було результативне головування. Говорив із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, в тому числі про можливі формати зустрічі та спільної роботи. Разом зміцнюємо дипломатію. Ще одна принципова річ. Ми готуємо обмін.
Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному прізвищу. Стараємось зробити максимум можливого. Дуже стараємось. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І якраз про обміни тут свіжа новина, точніше свіжі слова голови Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що Україна не планує обговорювати другий раунд переговорів з рашистами, допоки не відбудеться заявлений обмін полоненими тисячу на тисячу. Особливо не посперечайся. Ну а далі про розмови заради розмов. Так звані технічні переговори щодо припинення вогню в Україні, ймовірно, відбудуться наступного тижня у Ватикані. Про це сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. Бачите його на своїх екранах. Про це повідомляє місцеве видання «Юле». Посередників побільшало. Раніше лише США виступали у цій ролі, тепер Європа бере участь, зазначив Стубб. Чому би їм не побільшати, якщо США планує самоусунутися? Напевно, настав час. Також політик розповів, що переговори на технічному рівні, ймовірно, продовжаться у Ватикані наступного тижня. На думку Стубба, напевно, він переграв трошки в гольф з Трампом, ситуація складається вдало, оскільки Європа сподівається приєднатися до обговорень про припинення вогню в Україні та можливе встановлення миру. Ну, тобто, коли не летить до вас шахед, коли не летить до вас ракета, коли ваші діти ходять вільно в школу, на заняття, на гуртки і будь-куди, куди бажає їхня душа, а не ховаються в підвалах, можна говорити місяцями, можна говорити роками, можна говорити про розмови, а потім підсумувати підсумки, про підсумки розмов, які були присвячені розмовам. А коли летить, хочеться конкретики, але бачимо, що пан Стубб все ж таки він з якоюсь повагою так висловлюється про Дональда Трампа. В принципі, зрозуміло, його країні нічого не загрожує, навіть потен... десь там, можливо, на півпроцента є небезпека, певна, від Росії, як і для всіх країн Європи, як мінімум. Але ж, але ж, нічого не летить, нічого не відбувається, можна говорити заради розмов. Нам би цього не хотілося, але, на жаль, нас не надто запитують. Ну і рашисти, бачачи те, як Дональд Трамп стелиться перед Путіним, хоча має на нього важелі впливу, як то кажуть, оперілись і розпустили це пір'я. Очільник російського ем зе ес Сергій Лавров відкинув можливість перемир'я з Україною. Власне, про це ось цього коня ви бачите Лаврова зараз на своїх екранах. Він, мені здається, от навіть обличчям уособлює російську дипломатію доволі таки сильно. Потрібно працювати над підготовкою конкретних кроків щодо довгострокового сталого врегулювання, вважає Лавров. І відкидає можливість тривалого перемир'я з Україною, сказав, сказала ця істота вчора, двадцять першого травня. Коли нам кажуть, давайте перемир'я, там подивимося, ні, хлопці, ми вже були в цих історіях, ми так більше не хочемо, заявив він під час виступу в російсько-вірменському університеті в Єревані. Але ви ж самі пропонували нетривале перемир'я, чого ж не хочете тривале? Ну, але умом Росію, як то кажуть, не понять.
Звинуватив лідерів Європи цей кінь у тому, що вони істерично вимагають від США приєднатися до антиросійських дій. Лавров вважає, що європейці хочуть лише доозброїти Україну, щоб вона могла зміцнити свою оборону. Що тут поганого, я не розумію. І, власне, за підсумками розмови Путін і Трамп погодилися з тим, з тим, що потрібно працювати над підготовкою конкретних кроків щодо довгострокового сталого врегулювання. Ну, знову розмови заради розмов, але від рашистів нічого ми і не очікуємо. Вони будуть, як то кажуть, ну, будемо говорити дипломатичною мовою Путіна, будуть понтуватися максимально. Вони бачать, що США стали їхніми союзниками навіть тоді, коли самі рашисти цього не очікували. Вони бачать, що Європа слабка в своїх позиціях, занепокоєння ніяк не впливає на Путіна. І вони будуть це робити цілком очевидно.